Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, мандруй, живи.
Mirëdita, miqtë e mi, si jeni, mirë, unë jam Igori. Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко. Сьогодні на нас чекає справжнє відкриття Discovery, країна орлів, Щиперія. Ви зовсім нічого про неї не знаєте? Тоді дивіться далі. Перлина Балкан. Саме так називають Албанію туристи, які на собі відчули її красу та гостинність. Це надзвичайно цікава і колоритна країна з надзвичайно добрими і чуйними жителями, з унікальними традиціями і багатою історією, яку ми, на жаль, знаємо дуже мало. Адже ще відносно недавно Албанія вважалася найбільш закритою та найбіднішою в Європі. Більше 30 років нею правив одіозний диктатор Енвер Ходжа. На невеличкій території країни, площею з Київську область, було побудовано більше 100 тисяч дотів. Всі албанці працездатного віку були зобов'язані у вільний від основної роботи час брати участь у їх побудові. На щастя, доти не довелося використовувати за призначенням, і сьогодні у цій мирній країні це унікальні пам'ятники історії. Є такий дот, як нагадування про тоталітарний режим, і в столиці Албанії Тирані.
Заснована ще в далекому 17 столітті, Тирана перетворилася на цілком сучасне місто, яке динамічно розвивається і є національним, індустріальним, комерційним і культурним центром країни. А на стражі албанської свободи стоїть бронзовий національний герой Скандербег. За 25 років цей великий полководець не програв жодної битви. На його честь в Тирані названо центральну площу, а ім'я воїна оспівано в піснях та баладах. Сьогодні ж Албанія – одна з найбезпечніших країн у Європі. Тут абсолютно безпечно гуляти у будь-який час і в будь-якому місті. Албанія стоїть на порозі великих змін. Вона взяла курс на стрімкий розвиток. З кожним роком потік гостей в Албанії збільшується. Це пов'язано також з будівництвом нових готелів та розвитком інфраструктури. І саме на туризм влада країни робить найбільшу ставку. Для збільшення потоку туристів уряд відмінив візи для громадян багатьох країн, у тому числі для українців. Отже, ми можемо приїжджати в Албанію без віз. Довгий час Албанія залишалася закритою країною, тому більшість людей знала прикро мало про багатющу культурну спадщину та мальовничу природу. А тут така ж краса!
Xhamadani via via, është Kosova, është Shqipëria. Resi zemër çiftelia, o sa e madhe është shqiptaria. Xhamadani via via, është Kosova, është Shqipëria. Resi zemër çiftelia, o sa e madhe është Çamëria.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
На горі колись написали ім'я албанського диктатора Енвера, яке трансформувалося в англійське Неве. Ніколи, щоб ніколи ні Албанія та інші країни не знали режимів диктаторів. Одним з найдавніших та найкрасивіших міст в Албанії є Берат. Місто було засноване майже 2500 років тому. Приблизно в той самий час тут з'явилися перші укріплення. Тоді вони були дерев'яними, а кам'яна фортеця з оборонними вежами на вершині пагорба з'явилася значно пізніше. У IX столітті болгарський цар Сімеон І захопив місто і присвоїв йому ім'я Беліград, яке з часом перетворилося на Берат. Кожен стародавній будинок цього приголомшливо красивого і затишного міста може повідати про свою таємницю, розповісти цікаві та загадкові історії. Час тут ніби зупинився. Уся метушня залишилася десь далеко за горами. Гармонія та спокій окутали безліч біленьких будиночків, які щедро розсипалися на схилі Зеленої гори.
Багате минуле міста залишило тут свої скам'янілі сліди. Візантійські, арабські, язичницькі мотиви багато представлені у безлічі історичних і культурних пам'ятників Берата. Мусульманські квартали співіснують з християнськими. Жодне місто світу не славиться таким спокійним і доброзичливим сусідством різних націй і релігій. Прогулянка лабіринтами тихих вузеньких вулиць створює незабутнє відчуття романтики і п'янкого спокою душі. Завдяки своїй архітектурі, різноманіттю культур та великій кількості пам'яток місто було включено в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Більше 20% населення Албанії сповідує православ'я. Раннє християнство прийшло на територію країни за часів давніх римлян. У Бераті є декілька православних церков, одна з найдавніших – церква Святої Марії. Старі ікони просто заворожують своєю святістю. Художні майстри передали біблійні сюжети з невимовною чистотою та щирістю. Кожна ікона випромінює силу віри. У найважчі часи
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah. If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? If I find my way home, yeah.
This is the move.
For those who
Де зібрані вцілілі експонати з різних етапів розвитку країни та міста. Саме тут ви можете побачити, як жила звичайна албанська сім'я декілька століть тому. Історія та мистецтво завжди тісно пов'язані у своєму становленні. Албанська історія увібрала в себе багато культур, тому у її мистецтві можна побачити відтінки інших країн, які, до речі, у сукупності створили неповторний албанський стиль, яким захоплюється увесь світ. Музей вражає рідкістю і красою своїх експонатів. У кожного своя історія, своя доля, про яку нам залишається тільки здогадуватися. Втім, напевно, в цьому і є вся музейна романтика. Тут же знаходиться найкращий сувенірний базар в Албанії. Тут ви знайдете все, що допоможе дізнатися про Албанію зсередини. Історія, культура, звичаї, традиції, відображені в прекрасних витворах мистецтва, таких простих і таких неповторних. Аксесуарам, які підкреслюють жіночу красу, тут приділяють особливе значення. Велике різноманіття сумочок, намиста, хусточок, сережок та перснів з національним колоритом зроблять гарнішою будь-яку жінку. Цікаві історії та легенди вам розкажуть і фортеці Розафа, що знаходиться в Шкодері. А в самому місті ви побачите пам'ятник матері Терези, яку албанці вважають своєю, адже її мама була албанкою. Матір Терезу в Албанії дуже шанують.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Ворота Південної Албанії. Саме так називають місто Саранда, яке розкинулось на березі Іонічного моря. Тут, до речі, найкраща в Албанії набережна. Якщо у вашому житті бракує сонця та морського повітря, то це місце саме те, що треба. Це справжня мрія любителів пляжного відпочинку. Це залите сонце місто спочиває серед прекрасних гір на узбережжі Іонічного моря. Назву місто дістало завдяки розташованому в ньому старому монастирю Санті-Куаранта. Саранта побудована за типом амфітеатру з трьома головними вулицями, розташованими паралельно одна до одної, які ведуть до самої арени, до Блакитного моря.
Місцевість має дивовижний клімат. Уявіть собі 300 сонячних днів на рік. Напевно, давньогрецький бог сонця Геліос частенько навідувався сюди з Олімпу. Греція ж зовсім поруч. Приємне та м'яке сонце приваблює тепер сюди справжніх шанувальників якісного відпочинку. А безкрає море тим часом дарує просолену прохолоду. Для любителів екстремального відпочинку тут створили найкращі умови. Ви можете займатися серфінгом, дайвінгом, яхтингом, кататися на водних лижах, катерах, скутерах, човниках та розважатися на різноманітних атракціонах. Саме сюди потрібно завітати з дітьми, адже суміш чистого моря, лагідного сонця та свіжого повітря має цілющі властивості. Це один з тих рідкісних курортів, де можна поповнити запаси краси та здоров'я. Приємно, що країна є надзвичайно зеленою. Чарівні квіти та дерева повсюди створюють тропічний затишок, у якому так приємно розчинитися. А на любителів смачненького тут завжди чекають затишні ресторанчики місцевої кухні, яка є сумішшю давніх албанських, турецьких, грецьких і слов'янських кулінарних традицій. Основа албанської кухні – овочі, риба і м'ясо. Але ж ми на березі моря, тому їмо рибу з білим вином. На здоров'я!
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
У історії, як і у природи, свої закони. І навіть найчіткіші її сторінки приховують у собі багато таємниць. Має такі таємниці і Албанія. Бутринт – загублене місто-колонія, заснована ще стародавніми греками у VI столітті до нашої ери. Історія Бутринта така ж бурхлива, як історія Албанії. Містом володіли греки, римляни, візантійці, венеціанці, турки, і кожен період панування залишив тут свою культурну спадщину. З 2005 року ця територія національним парком, де в природних умовах мешкає велика кількість різноманітної живності – птахи, плазуни, черепахи, які надають руїнам особливої чарівності.
Безцінними знахідками, виявленими археологами на місці розкопок, були статуї Зевса, Аполлона, богині Бутринт, а також тарілки, вази, керамічні підсвічники та багато інших артефактів. Сьогодні в античному місті можна побачити розвалини агори, храмів Асклепія і Артеміди, вівтаря Діоніса, залишки старогрецького театру та міської стіни, візантійський баптистерій VI століття та храм 40 мучеників з дивовижною мозаїкою. Римський Бутринт – це вілли, терми та акведуки. Минуло багато століть, а це місто і досі дихає античним повітрям.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Після насиченого та активного туристичного маршруту можна відпочити, нікуди не поспішати, нічого не робити, а просто ніжитися на сонечко. Одним з найкращих для такого відповідального заняття місць є портове місто Дуррес. Місто було засновано грецькими колоністами у 627 році до нашої ери. Так як і у більшості міст Албанії, тут збереглися безліч споруд різних епох. Займаючи найкраще узбережжя невеликого півострова, Дуррес омивається теплими хвилями Адріатичного моря. Саме тут знаходиться найбільший пляж в усій Албанії, який оснащений усім необхідним для комфортного та безтурботного відпочинку. Спокій та чистота здивують навіть бувалого мандрівника. Прозора, бірюзова вода в поєднанні з м'яким сонцем створюють чудовий коктейль незабутнього відпочинку. Це справжня пляжна мрія, і вона чекає саме на вас. Дуже важливим аспектом відпочинку є якість готелю, де ви зупинилися. Місцевий готель «Блеарт» є зразком комфорту та сервісу. В просторому номері знайдеться все необхідне для того, щоб почуватися наче вдома. А чудовий вид з вікна дарує гарний настрій.
Тож на території готелю до ваших послуг великий відкритий басейн і власний пляж. Відпочивати в такому місці саме задоволення. Готель розташований на березі моря, тому поринути в його глибокі води ви можете, коли заманеться. А це море так і вабить у свої бурхливі обійми. А якщо заплющити очі і прислухатися, то можна почути, як хвилі розмовляють з берегом. У Албанії дуже важке минуле, але світле майбутнє. Гарна країна для відпочинку та інвестицій. Гори, моря, озера, привітні, милі, добрі люди, дуже смачна їжа. Все це зовсім недорого. А головне, для українців зовсім не потрібні візи. Тож приїжджайте до Албанії та самі переконайтеся у всіх перевагах відпочинку в цій мальовничій країні. А мені залишається тільки сказати вам фалімендері, дякую і до побачення, міру павшим.
Xhamadani via via, është Kosova, është Shqipëria. Resi zemër çiftelia, o sa e madhe është shqiptaria. Xhamadani via via, është Kosova, është Shqipëria. Resi zemër çiftelia, o sa e madhe është Çamëria.